Вітаю вас на моєму каналі. У вас є зайва вишня і ви не знаєте, що з нею приготувати? Тоді я вам допоможу у цьому питанні. Сьогодні ділюсь рецептом дуже класних, дуже смачних цукатів із вишні. Ці цукати неймовірно смачні. Ними можна повністю замінити цукерки, а також дуже смачно вони поєднуються у випічці, кашах та будь-яких запіканочках. Для приготування цих цукатів вам знадобиться тільки цукор, вишні та трішки вільного часу. Зриваємо стиглі вишні, гарно їх перемиваємо та відділяємо від хвостиків. І починаємо готувати найсмачніші цукати із вишні. З чистих вишень витягаємо кісточку будь-яким зручним способом за допомогою булавки або палички від суш, зазвичай це роблять, та перекладаємо вишні у глибоку миску. В мене дві, тому що в одну не вмістилось. Засипаємо вишні цукром. На 2,5 кг вишень я використала 1 кг цукру. Та залишаємо вишні, щоб вони випустили сік. Зараз літо, тому можна їх виставити на подвір'я. Я їх спочатку гарно перемішую, але обережно, щоб не подавити, щоб гарно цукор розподілився по всім вишенькам, та виставляю на подвір'ї на сонечко. Так вони набагато швидше випустять сік. Мої вишеньки простояли на сонечку 1,5 годинки, випустили вже досить багато соку і цукор майже розчинився. Гарно перемішую вишні і тепер необхідно відділити вишні від рідини. Я роблю це за допомогою сита, беру каструлю, в неї вставляю сито та проціжую вишні. Так як вишні вже випустили достатньо соку, то я їх всипаю в одну миску, туди вони якраз помістяться. Вишні залишаю у мисці без рідини, а кастрюльку з рідиною відправляю на вогонь. Та буду чекати, поки сироп закипить. Періодично помішую сироп. Якщо з'являється піна, її знімаю та варю від кипіння 2 хвилини, щоб сироп гарно закипів, прокипів, і тепер він готовий. Знімаю сироп з вогню та зразу гарячим, не остигаючи, заливаю вишні.
Перемішую обережно вишеньки і залишаю їх в такому вигляді на 3-4 години. Якщо у вас є більше часу, можна і більше. Але я робила 3 години і все вийшло дуже гарно і смачно. Вишні в мене вже простояли 3 години. Я беру знов кастрюлю з ситом, пересипаю всі вишеньки у сито, а рідина стікає у кастрюлю. Стіжую всю рідину, вишеньки пересипаю назад у миску, а рідину із сиропом відправляю на вогонь. Знов чекаю, поки сироп закипить. Як тільки сироп закипів, варю його від моменту кипіння 2 хвилини. Далі вимикаю вогонь і знов повертаюсь до вишень. Знов тільки-но закипівшим гарячим сиропом заливаю вишеньки. І знову залишаю вишні на 3 годинки, щоб вони гарно напитались сиропом. Ретельно перемішую вишеньки та залишаю їх настоюватись. Пройшло вже 3 години і ви подивіться, скільки соку і які гарні вишні. Набагато зменшились вони в своєму розмірі, але в той же час залишились не зморщені, а дуже гарні. Знову пересипаю їх в сито, проціжую всю рідину, рідину ставлю на вогонь, кип'ячу її 2 хвилинки і знову гарячим сиропом буду заливати вишні. І це вже остання заливка. Заливаю вишні в третій раз гарячим сиропом та залишаю на 3 години. Перемішую вишні з сиропом, щоб все гарно розподілилось, та залишаю їх настоюватись. В мене вже пройшло 3 години і вишні зовсім зменшились у своєму розмірі. Відділяю їх від рідини, перекладаю їх в сито та залишаю їх в ситі, щоб з них стекла вся зайва рідина. Вишневий сироп виливати я не буду, я його перекип'ячу, додам до нього трішки цукру та закатаю в баночки, і це буде дуже гарний вишневий сік або сироп для пропитки тортиків. В мене вийшло 2 півлітрових баночки такого соку, а із залишків я зварила смачний вишневий компот. У справжньої господині нічого не пропаде. А цукати цим часом вже повністю готові для завершаючого етапу їх приготування.
Цукати я викладаю в сушарку і буду сушити їх при температурі 50 градусів впродовж 8 годин. Якщо у вас нема сушарки, ви можете їх висушити у духовці. Це займе приблизно 6-8 годин в залежності від потужності вашої духовки. Але обов'язково в духовці залишайте отвір у дверцятах, щоб повітря циркулювало. Також їх можна висушити на подвір'ї. Це буде, звісно, довше, але також можна на подвір'ї висушити цукати із вишень. Звичайно, закривши від комах, сушитись вони будуть впродовж декількох днів. І також у вас вийдуть цукати. Вишні в мене вмістились на 4 піддони сушарки, закриваю її і залишаю сохнути. Мої цукати вже висохли, сохнули вони, повторюсь, 8 годин. Сушарка в мене не дуже потужна, але все ж таки 8 годин для цукатів, я вважаю, це нормально. Як зрозуміти, що цукати вже висохнули? Вони повинні бути м'якенькі, не дуже засушені, але в той же час всередині не повинна бути зайва рідина. Коли придавлюєте їх, рідина не повинна виступати. Ось такі цукати – це ідеально висохнувші цукати. Звісно, вони різні по кольору, тому що деякі вишні були темніші, деякі світліші. Ось така краса в мене вийшла. Цукати обов'язково зберігаємо в закритих ємностях. Це можуть бути пластикові, скляні. Я всі цукати зберігаю у темній шафі. Також можна зберігати їх у зіп-пакетах. Але краще, якщо це буде баночка, так вони точно не зацвітуть та не запліснявіють. Всього із 2,5 кг вишень в мене вийшло 700 г смачних натуральних домашніх цукатів. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось відео, то підтримайте його лайком, напишіть коментарі. Та до зустрічі у наступних відео. В мене дуже багато цікавих рецептів.